Приходить, уже як молода покликала, тоді ж одним днем відбувалось весілля. В смислі,
Давайте все в 5 минут втиснемо.
Да, 5 минут не вийде.
Як сваталися?
Сваталися, приходили жених до невести і сваталися. Вона стояла, да вона не колупала, а так стояла, як я про себе знаю.
Колипала піч.
Так стояла, слухала.
А ну, як ви робили?
Я так собі стояла, і мені смішно було. Думаю, ну що це за концерт? От, і, ну, а треба ж ото як у фільмі в
А треба отак колипати піч.
Будто нервничає.
тому. Да. От.
Да, типа.
А тоді тут сказали, ну ти согласна, согласна, сіли чарка.
А як не согласна?
Ну, я була,
Ну ви його знали, ви ж не може цей чи
Ну,
звісно, я согласна, я його
ні?
конечно.
любила давно. Він грав на баяні, такий красивий був,
Ви ж без пам'яті вже не.
А,
красавець у мене чоловік був. І баяніст такий, артист був вообще всемірний. Ну, такий алкоголік.
Треба брати. Ну, треба брати.
Надо було брати ще й в городі. Я ж у селі живу, а він городський.
Ой, Ветхе прямо такий город.
да?
Ну, так я казала завжди свекрусі. Кажу, одне село таке, що ми ж
В огороді у нас.
А,
через поле від вас, а однаково, що у їх 50 соток землі, що в нас було 50 соток землі.
Да. Що їм до центра, що.
Да, що в їх корова, що в нас була корова, однаково було.
Ну. Ну, посваталися так. І кажуть, свадьба через місяць, да?
Посватилися, назначили свадьбу, да. А тоді вже як назначили свадьбу, тоді вже готується молода до свадьби. І от приходить, приїжджає жених, робиться викуп. Стоять молодої дружки, а там жениха, і вони не пропускають, задають йому різні вопроси, ну, торгуються, то есть, торгуються.
Що треба давати? Гроші чи горілку?
Гроші, горілку, там, ну, при сватанні договоряються, тому що тут же ж можуть, при сватанні
скільки треба?
А, ну да.
договоряються, скільки там, а воно починається ж,
Літра три.
Дружки договоряються.
договоряться батьки, батьки договоряються скільки.
Щоб ті мали при собі горілки скільки.
І тоді, да, вони що ви такі мали горілки. І договоряються. І тоді, як викупили невесту вже, тоді забирають невесту і їдуть у ЗАГС.
Зараз про горілку будемо казати ще. Давайте поки про горілку вспомнили. Надо було у Сулак іти по горілку.
У наше время вже наша була горілка, у
Да, вже занесене.
А старі баби ходили у Сулак?
моє время. Старі не ходили, гонили саме дома.
Ви ж про Сулак розказували мені.
Так про сулак це було, як ми ще маленькими були.
Так розказуйте про Сулак.
Ну, про сулак ми...
Ну, баба приходила, приносила горілку, кошовка така гарбузова.
Тут боялися гнать і ходили до баби у Сулак.
Вона сама приносила сюди, не треба було йти туди.
Та я баба з Сулака.
Да, приносила бутилка 4-літрова, 6-літрова, сулія,
Сулія, сулія.
Солія.
закрита кукурудзяним кавчаном.
І таке мутне, як у фільмах.
Да, з молоком наче.
Да.
Баби самі виносили туди.
Так, давайте бігом розказуємо на свадьбу.
Ну, а тоді...
Сейчас у нас до свадьбы осталось 3 минуты. Это все отгулять нам и печать поставить.
Ну, і у свадьбі, свадьбу забрав, викупили жених, забрав у ЗАГСі, розписалися і їдуть знов до невести. І там у невести сідають, і це все робиться процесія.
Всі поздравляють гості, всі родня. Потім колоскова була така раніше. Колоскова називалася, як компот робили. І невеста прощається з молодіжю і наливає всім ці по колоскові, з усіма цілується, желають усі здоров'я.
Угу. Ну, воно алкогольне чи компот?
Ні, не компот, не солодке, всі любили
Компот.
Угу.
його. От. І жених забирає молоду до себе перед порогом жениха, завжди розкладали огонь, і жених і невесту і повинні були пригати.
Ого, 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 таке не чув.
Да.
А оцей скриню вивозили на...
А перед цим, як невесту вести, вже колоскова, вона розливає колоскову, а тут поїхала придане невести, перше їде.
А, перед? Надо було. Як воно звалось? Поїзд?
Ні, поїзд це невест.
Поїзд цей, що невесту везе.
А це не поїзд, да?
А це не поїзд, а це просто їде, <laughs> ну, їде це
Дізель.
Дивіться, щоб нам не...
придане їде молодої.
Що в приданому там?
Що в придане входило?
Рушника лежать?
Да все.
Кровать, перина, подушки, гардероб.
Ого.
А раніше було скриня, а у наше время було гардероб. Ну там постель, да, подушки, перина, простині, наволочки, щоб котика не давали.
Це своїм гардеробом. А котика? Ну.
А потім уже на другий день, як ішли, так уже що хотіли, те весіля не несли. Сапи, коти, і кози, і кориви, що.
І граби.
А мати давала сковородку, чугун.
Ні, нічого не,
Ні, цього не давала
Це
цього не.
нічого.
там буде у той хаті, да, все?
У свекрухи буде хата.
Угу.
Так вона собі везла, чи це кому ці рушники будуть?
Рушники будуть у тій же ж хаті, де буде жити невістка.
А кровать?
І кровать, кровать.
Все.
Я ж кажу, кров, перина у мене, я сплю зараз, можу вам показати.
У мене є, не треба, мені нічого. Слухайте, ось свадьба пройшла, так?
Так.
3 дні чи 4, чи 5 відгуляли, да?
Так.
Курі, передівалки.
Да все.
Да, вареники варять.
Вареники ось ми варимо.
Угу.
<clears throat> Що воно задряпало?
Що ще таке бистро?
А тоді перепиття через неділю.
Печать коли ставили на печ?
Печать на дарування, це на другий день.
На другий день дарують.
На другий день свадьби було дарування. Спочатку дарили у молодої, молодий приходили від жениха до молодої, дарували у молодої родня вся молодої, а тоді їх везли там, чим було, машиною, трактором, возом, чим хоч.
Угу.
І везли до молодого, і там були дари його.
А люди виходили дивитися, що о, бідна, одна скриня. Чи ні? Чи не було так?
Виходили, а раніше ще було, так дивилися, приходили до молодої, дивилися, які рушники.
Откривала скриня, да?
Да, рушники, які були, як вишивала, і було на другий день вже вивішені рушники на стінах.
О. Як вишивала вона.
Із села люди, хто весіляни не всі приходили, дивились, які ж молода повишивала рушники. А ми тепер і вишивати не вміємо.
А ще старі баби казали, що ще дивилися у ту сторону ізнаночну, що як вузликів багато, каже, погана, не хазяйка.
Ну, то були то хазяйки дивилися, так як ми не розуміємо, то ми подивились, там красива картинка. А що там на вивороті?
Хейтери, хейтери такі були. Приходили баби хейтери, хейтериха.
Ага.
Хейтериха за канали приходила хейтерить. Потім цей, от отгуляли свадьбу, да, вони дуже багато днів.
Да.
Поїли всіх курей в селі, передушили.
Да. І через неділю перепиття.
В смислі, ще перепиття?
Перепиття називається.
Да.
Ідуть від молоду.
Це хто вижив?
Чи як? Ну кажіть, бо у нас треба 6 минут.
Це йшли от молодої, йшли до молодого родичі, ну там чоловік 6-8. Там готовилися, і вони йшли там до молодого, і там гуляли знову.
Ну, перепиття.
Перепиття це називалося.
Ну, пили, пить, п'янка.
Пили горілку, гуляли, і це таке все. І угощайте вареники.
Так, дальше заканчуємо, заканчуємо, бо осталося ще 10 секунд, 30 секунд.
Ну і тоді і все. І це на цьому конець і жили собі молодий невеста.
А коли перший раз уже лупив чоловік уже свою?
Да лупив бистро, бистро, ні.
Коли? На свадьбі чи? Ну, скільки ця ейфорія, скільки тривала?
Як мене лупив, так.
До перепиттів тривала чи в той же день треба було отлупити?
Ні, ну була любов до перепиття, це ще таке, таке і все. Там поки родиш перву дитину, а тоді вже все.
А.
Тоді любов пройшла.
Ну, зате не будемо розказувати, де як воно.
Да.
Камора була у вас? Чи не було камори?
Комори не було. У свекрухи не було моєї комори.
Ну ладно, за камору віддільно тоді зробимо.